Всім привіт! Хочу показати, що Renault Kangoo вже у нас вдома. Вимите, вичищене повністю під продаж. Це є 2003 року на кондиціонері, передні склопідйомники, підігріви дзеркал, електродзеркала, магнітофон, мультируль, задній ряд сидінь, чистенький, з такими різними шуфлядками. Ну, все як в оригінальному пасажирі. Розпашоночка, форкоп, замінені передні тормозні колодки і передні тормозні диски. Салон складається гарно. Передній, тобто задній ряд сидінь. Ось такий він йде чистий, охайний. Під капотом покажу те, що тут є 124 тисячі в 9 році було. На такій гарній резині. Ось такі чистенькі під капотом. Ось такий автомобіль. Знаходиться він в місті Івано-Франківську. Ось тут є 192 тисячі, 2019 рік. А зараз є 242. Привезений автомобіль з Німеччини. Фарбоване переднє праве крило. Друзі, ціна даного автомобіля 4500 доларів. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв.